Тож, доброго дня! Сьогоднішнє наше відео буде мати там купу заголовків, називемо його в першу чергу кавомашина для бізнесу, але це трохи не про то. Це буде цікаво а, кожному, хто обирає собі вживану кавомашину, або, звісно, нову, якщо вистачає коштів. І ми будемо підійматися по класам від домашньої кавомашини, трохи вище до офісної, до суперавтомату. От, і трохи розповім про кожний сегмент, що ви отримаєте. От, в мене три контестента на це гарне звання, яке я використовую для готування кави, тобто, по суті, для бізнесу. Це Barista T S Smart дев'ятнадцятого року. Цю машину я використовую, щоб готувати смачну каву. Потім в нас є, давайте трохи, оп, Jura S вісім. Нагадаю, рік, це у нас сімнадцятий рік, двадцять три тисячі пробігу, в барісти наче чи сім, чи вісім. А, так, це з того сегменту відносно недорогого, скажімо так, але при тому. Тож, для домашнього використання баріста круто підходить взагалі. А, Юра буде трохи забагато її. Чому? А, баріста на, розрахована, по суті, на декількох людей. А, там є заварний блок, який постійно на собі збирає каву. Ці часточки кави потім просипаються мимо заварника в відсік дренажника. То, по суті, заварний блок обов'язково мити. А, якщо ви використовуєте як бізнес, в масштабах бізнесу раз на тиждень. А, треба промивати відсік дренажника, а заварний блок раз на день. В масштабах дому раз на тиждень вже заварний блок і раз на місяць відсік дренажника. Дивіться, кави збирає ті місця, ну просто колосально. Там і ну, бруд, всякий такий кавовий слиз, а, раз на тиждень обов'язково внутрі промивати в цих машинах. Все ж їх акцент в основному для дому. От при тому ці машини готують. Готують найкраще, скажімо так. А якщо рівняти з Юрою, це, допустим, зараз на цих машинах однакові жернова, нові. Ці машини після ремонту, єдине, що оця відпрацювала у мене вже чашок двісті, певне. От, а, заварний блок після Т О, тобто вони ідентичні, скажімо так, по ремонту, по технологіям і по самій кавовій системі вони зовсім різні. І ця готує трохи краще. От, але це трохи краще можна рахувати відсотків двадцять-тридцять, скажімо так. Ну, двадцять навіть так. Я до того, що якщо ви спробуєте чашечку кави за годину З іншої кавомашини, з цих двох, ви не згадаєте, що була якась різниця. Тобто, якщо я отак дві готую, то да, різниця буде. Ну, тобто, одну чашку спробував і іншу, да, трохи відчується. І це відчується на дорогій каві. Наразі в мене засипана тут моя сімдесят на тридцять темнуватого посмаження, скажімо так. Вона однакова. Отут взагалі повний паритет на цих машинах. Готують однаково. Якщо ж ми засипемо дорогу арабіку, яку, звісно, людина буде використовувати тільки для себе. Ну, тобто ніхто не буде для бізнесу її використовувати. От, то різниця оці двадцять, може тридцять відсотків по смаку теж з'явиться. Але який плюс нам дає Юра? Це готування чашка за чашкою. Тобто Мелітта все ж, ну, оце, оцей бруд, який збирається на заварному блоці, а, він трохи заважає готувати чашка за чашкою. Все ж оця промивання заварного блоку раз на день обов'язкове. От, потім вона викидання сміття потребує досить часто. І навіть по кавовим таблеткам а, на мілітах набагато м, більший шанс, що вона буде розсипатися, скажімо так, ніж на юрах. Ну, тобто, якщо ми, звісно, використовуємо темне посмаження, яке само по собі помелиться мел-, мілкою фракцією. От, е, і якщо, допустим, таблетка стала чіткою, от, то вона вже чітко в нас випала з заварного блоку і ніде не розсипалась. А якщо ж е, таблетка або з досить крупним помолом, тоді вона сама по собі розсипається, або просто так склалося, скажімо так. От, і таблетка у вас лишає часточки в заварному блоці, що дуже часто буває на мілітах нівонах. От, то ці часточки все одно стануться, залишаться десь внутрі кавоварки і будуть на собі збирати і там плісняву, можливо, пару. От, то це частіше стається на кавомашинах цієї технології, тому їх треба частіше мити. На юрах з, з цим легше. Сам заварний блок створений так, що сама таблетка гарно осушується. Звісно, там теж буває, що таблетка розрушається, але то більше за невеликою порції кави. Тобто, якщо заварний блок у нас розрахований на п'ятнадцять грам, а там по ходу буде десять, то е, стається так, що таблетка просто не дотискається до кінця, і коли вона падає, вона буде сухою, але вона трохи розрушається, розслаюється, коротше кажучи. От. І на цих машинах проблеми як такового збирання залишки кави немає. То тут є, ну, тобто кавовий заварний блок себе обсипає, але для того він і з'ємний, щоб його мити. На юрах він не з'ємний, І вона гарно осушує таблетку, і всі часточки кави збираються на сміття. За рахунок цього заварний блок на юрах довше живе, і ви можете його вважати необслуговуємим. І десь раз на рік тільки діставати, мити. Краще на півроку, звісно, якщо ви там використовуєте для бізнесу. От е, в мене є Юра Гіга сім, от я її так використовую. Раз на півроку обов'язково, можливо, частіше. Там хватає цього часу, щоб залишки кави, ну, все ж таки назбиралися на заварному блоці, але я на тій машині готую десь п'ятдесят чашок на день. От в такому режимі. Давайте так, здамо раз на три місяці. Три місяці це у нас сто двадцять днів. Це що, шість, шість, п'ять-шість тисяч чашок, і заварник варто б зняти, помити. Щось таке. Так, давайте перейдемо ще до доктора Кофі. Це у нас кавоварочка, яка відповідає за суперавтомати. Це ближче. А, китайська модифікація той самої Юри. Насправді, внутрі доктора Кофі знаходиться технологічно заварний блок Юра, технологічно та сама конструкція. Єдине, що тут на цій моделі прибрали мультиклапан, існують, звісно, і з мультиклапаном модель. Але розумійте, що це здешевлена Юра велика. То, допустим, якщо ми повернемося до моєї Гіги, а, їй вісім років, в неї пробіг шістдесят п'ять тисяч чашок, і вона працює краще. І готує краще, і придумана краще. Китайці не просто так продають свої кавоварки дешевше. А вони зроблені з менш якісних запчастин. І хоч виглядає ця машина простіше за нашу Доктор Кофі, яка з усіх боків виглядає як дорогий потужний апарат, по факту ні. Там є здешевлення по кавомолці, яка просто не може молоти мілкою фракцією. Заварний блок зроблений з досить недорогого пластика, який з часом розсипається просто на шмаття. Запчастини на Доктор Кофі нічого не дешевше, ніж юровські. Оце взагалі для мене повний абзац. Ну, китайці я розумію, але йолки-палки, ціни такі самі, як на Юра. Єдине, що китайці роблять все малими часточками. Тобто тут була проблема з заварним блоком, і я зміг до того заварного блоку придбати запчастини, що неможливо для Юри. Так. Але, звісно, оцей великий планшет, дисплей на машинах додає їй просто колосально багато скільки плюсів. От. Так, тож давайте повернемося до нашої Юри і барісти і приготуємо по еспресо. Ну, по черзі, бо під'єднані вони в одну розетку. От, і розповім вам про, трохи про смак і свої відчуття.
Так, пішло готуваннячко, подивимося. І, до речі, на цій машинці пробіг в три рази більший, ніж на барісті. При тому, як мені здається, ну, на цій каві різниці немає в принципі. Тут засипана, повторюсь, недорога моя кава за сімсот шістдесят гривень. Ну, відносно недорога, бо свіже посмаження, воно не може бути дешевим в будь-якому випадку. Все ж свіже зерно коштує якихось досить серйозних коштів. І стандарт поставимо. От, бо інтенс нам до цієї кави додасть е- забагато потужності по смаку, які, допустим, тут є недорогі нотки у смаку. Теж висока пінка, ароматна дуже кава. От, об'єм може трохи більший бути, або, але, ну, в принципі, кава класна. Ну, пахне в будь-якому випадку. Зараз я спробую на смак. Тож, наразі у нас кава від барісти, хм, так сказати, по всім смислам. Ой, на цих налаштуваннях це дуже ярка, дуже насичена кава. А помолу явно варто робити більшим. От, бо пити це неможливо, настільки воно міцне. Юра. Легше, приємніше до пиття. Чи це є плюс? Ну, з іншого боку, я тут помол вже зробив більшим. А тут помол десь стоїть, якщо брати три чверті від максимуму, то його можна затягувати. Бо на мінімуму вона теж робила страшну каву. То, в принципі, якщо все плюс-мінус налаштувати, по смакам на цій каві я на цих машинах відчував паритет, що вони смакують однаково. Тож на недорогій каві різниці не буде. От. Давайте сразу декілька слів про а, Доктор Кофі, як вона готує. Вона готує, чесно сказати, не дуже. Але чи є в цьому проблема? Насправді там проблеми немає. Там з завода стоїть керамічна кавомолка з досить великим проміжком між жорновами. І вона робить неміцну каву. Але, судя по всьому, дев'яносто відсотків населення любить неміцну каву, а може й дев'яносто п'ять відсотків населення. От, то якщо я готую на своїй старій Юра Гіга каву, мені багато хто каже, що вона заміцна. А ці машини готують ще міцнішу каву. То народу, якщо ви берете для бізнесу, бізнесу кавомашина, не треба міцна кава. Це для мене взагалі було відкриття жорстке. От, а, тому машина а, Доктор Кофі мелить великою фракцією, виходить така не дуже насичена кава, але більшості цього стане, тим більш ця машина використовується а, в закладі, який готує смачну, смачні обіди. От, то якраз люди там п'ють каву, щоб запити це все. І йому точно там не, не треба міцна кава, і ця машина з цим легко справляється.
От, а, і тут, не знаю, для вас може теж буде відкриття, малі машини готують краще. Іменно з-за того, що вони дають варіативність, що власник може собі налаштувати міцність, яку він схоче. Ну, тобто хоче міцну каву пити, буде міцну каву пити. А вендінгові апарати вам цього не дадуть, там нема цілі міцної кави, там ціль швидкість, надійність і довговічність. А це трохи різні речі. Тому баріста готує класно, але з великими зусиллями зі сторони власника по митті її. Так, давайте подивимося. Засипав Колумбію Централь в барісту і в Юру. Це якраз той сорт кави, який а, є і досить не, ну як недорогим, середньо дорогим, скажімо так, з арабіки. І смак там більш класичний. Давайте приготуємо і там, і там. На Юрі еспресо з пеп-системою, а потім на барісті, певне, з функцією Intense. От, щоб розкрити смак кави. От, якраз оцей, о, десь отаку каву будуть використовувати власники на цих машинах. Давайте дивіться. Настільки тонкі струйки, що майже не біжать. Ну і, в принципі, нам це і треба. І навіть я зупиню раніше, щоб отримати поміцніше еспресо. Давайте, оп, тут зупинимо. Тепер баріста. Інтенс функція. Ну, об'єму буде забагато, сімдесят так точно, а хоч би п'ятдесят було. От. Так, пішло готуваннячко. Тут у нас акценти цитрус, карамель, шоколад. Десь так воно себе і проявляє. Якщо б я засипав би в Доктор Кофі, я б отримав би каву водичку з легкою кислинкою, то, допустим, світле посмаження не варто насипати. Але, ну, дивіться, мені здається, що все ж баріста навіть візуально краще готує. Тобто, ну, оці декілька відсотків а, по смаку в юрі, ну, себе гарно проявляють при готуванні таких досить складних а, кавових смаків кавового зерна. От пінка вища, вона більш помаранчева. При тому, ну, помол тут не, міні, не мінімальний, в барісті наразі мінімальний. Таблетки чіткі, гарні, тобто вони, дивіться, як кирпич. Давайте таблетки барісти глянемо. Ну, ці теж досить непогані, звісно, тут вони більше. От, да, ще в цьому плюс, що Юра по замовчуванню, а, чисто програмно вам а, не буде намаг... давати можливість над собою.
а, з собою робити невірні речі, скажімо так, пересипати кількість кави в заварному блоці, тобто насипати там п'ятнадцять-шістнадцять грамів. Можливо, якщо ви подвійне еспресо натиснете. Зараз це, звісно, спробуємо. От. Але в більшості випадків вона намагається подовжити своє життя і обмежити не, ну, такого користувача, який готовий на все, щоб він нічого не зламав. Баріста вам цього не дасть. Ви можете робити все, що завгодно, якщо ви не вмієте користуватись, вона буде себе обсипати з ног до голови. Тобто, якщо є просипання на хвостовику заварника, треба робити а, міцність меншою. Так, тестуємо смак в першу чергу. Так, це баріста. Да, смак, ну, приємніший значно, ніж то, що було, ну, ніж купаж сімдесят на тридцять. М-м. Гарчинка все ж є основним акцентом, але велика кількість кислинки пом'якшує цю каву і її приємно пити в такому форматі еспресо. Так, Юра. Ще більш простіша до пиття кава. Зараз спробуємо подвійні кнопочки, бо тут забагато кислинки. А, якщо так, треба збільшувати об'єм. Ось я рано зупинив на цій машині. Але, звісно, ми зараз все одно будемо пробувати подвійну порцію, то ще й за рахунок цього а, спробуємо покращити смак. Я думаю, у нас вдасться. Давайте, наша ес вісім. Double еспресо. А натискаючи цю функцію, ви собі так точно отримаєте максимальну порцію, яку може прийняти в себе, в себе заварний блок. Але, звісно, розумійте, що, можливо, треба помолу робити трохи більше, бо максимальна порція в заварнику – це ж і максимальне навантаження на все. От. Так, об'єм явно робимо більше. Так, є. Виглядає тепер, ну, давайте ближче. А, все ж пінка світліша, ніж на барісті, але наче вона більша, ніж першого разу. Так, давайте. Потестую тепер смак подвійних порцій ес вісім. О, а це вийшло смачно. Дивіться, Не завжди о, оця концентрація кави, тобто мінімальний помол і максимальна міцність дає найкращий смак. От наразі ця кава виглядає слабшою за баріста, але вона смачніша. От я зараз її п'ю, і тут чітка слива. Тобто кава з відтінком сливи. Це круто. Коли є чіткий означений смак в каві, це і якісне зерно, і гарно виварена кавомашиною кава. Отак. Звісно, на баристі ми теж можемо збільшенням помолу добитися цього результату. От. Але все для того, до того, чесно кажучи, що Юра розрахована на надійну довгу роботу. От, вона вам буде довгі роки легко користуватись, що в офісі, що вдома. Дарувати легке користування. От, а в той самий час, як баріста, а, має назву баріста, тому що ви баріста. Не стільки, може, навіть машина баріста, скільки ви. Вона вам дозволяє багато чого. Багато чого з того, чесно кажучи, що дозволяти користувачу не можна. Дуже багато хто рідко миє а, внутрі кавомашини, там брудно, о, це не є гарно, бо оця вся сирість, яка там збирається, вона все одно потім буде внутрі кавоварки, і воно вам не треба, чесно кажучи. В кавомолку потрапляє ця сирість, вологість. От. То за цими машинами треба великий догляд. Дивитись обов'язково, мити внутрі обов'язково. І тоді ці машини вам подарять найкращу каву, найкращу з автоматичних кавомашин. От, а, це от для мене, з того, що я перевіряв, самий такий вибір кавомана номер один, скажімо так. Юра – це теж вибір кавомана, але який трохи готовий поступитись якістю для надійності, яка просто перекриває барісту рази в два-в три. Тобто, ну, настільки простіше з Юрою, як з делонгі. Може навіть, ну, плюс-мінус, давайте так. Тобто це можна просто користуватись кавомашиною, натискати кнопочку, робити автоматичні промивки. Це про Юра. От. І якщо ви спробуєте каву, допустим, в сусіда, і за годину прийдете до себе додому, спробуєте ту саму каву на, допустим, в сусіда бариста, а у вас Юра ес вісім. І якщо буде проміжок між цими пробами годину, ви не скажете різницю, вона буде однакова для вас. Вендінгові апарати є вендінгові апарати. А в них акцент головне на ще на більш простіше користування, на більшу кількість порцій в день і на швидке готування. А, і варто розуміти, що якщо ви берете китайську кавомашину, от, допустим, Доктор Кофі, послідовник цієї машини, коштує сто тисяч гривень. А, ця машина є копією Юра Giga десять. А, Вона, чесно кажучи, виглядає значно дешевше за цю машину і коштує десь ті самі там сто-сто десять тисяч гривень. Але та Юра так-то менше, і вона значно кращий вибір. От. Але ці машини беруть м- дизайном. От. І ця машина зроблена по дизайну як копія, скажімо так, ви ем еф тисяча п'ятсот ес плюс. А той новий коштує десять тисяч доларів. А о, десять тисяч доларів це у нас скільки? сорок, чотириста десять тисяч гривень. То китаєць в чотири рази дешевший, ніж, по суті, давайте так, еквівалентний а, європеєць. І це не просто так. Це не гарне придбання, це дешеве придбання. Ви отримуєте за те, що ви платите. По суті, сто тисяч, да, хто в нас близький? Miele шістдесят три шістдесят, вона коштує десь вісімдесят. Тобто, по суті, по ціні домашньої автоматичної кавомашини ви отримаєте великий вендінговий апарат, який, в принципі, скільки в нього гарантія, рік чи щось таке, рік він точно у вас відпрацює. А далі, ну вже вибачайте, от ця машина їй два роки і, ну, розбираючи її, розумієш, що... Добрий ранок.
Без молока.
А, і ці машини гарно задумані, сто відсотків, але все ж обмеження по а, виробництву і якості запчастин були обусловлені ціною сто відсотків. Вони, ці машини повинні займати свій сегмент, який вони займають. Тому не вважайте, що вони вам будуть слугувати довго і надійно і будуть легкі в ремонті. От. Ну і там є такі рішення, які викликають багато запитань насправді. О, тобто китайці чітко розуміють, що кому треба, і далі цього ви не підете. А, от. А Юра Гіга, навіть така в руках, як в мене, дозволяє багато чого. Давайте ближче. А, ця машина, як в принципі оця конструкція Юр, а, дозволяє багато років працювати. А, ці Юра Гіга зроблені на роки. Ця машина сімнадцятого року, шістдесят п'ять тисяч пробігу, і вона готує краще. Там більше налаштувань, більше налаштувань по молу, дві кавомолки, заварний блок, який, ну, вісім років працює, давайте так. На Доктор Кофі за два роки він розсипався. Ну от просто. Пластик інший. А, ну, коротше, китайці знайшли свій сегмент кавомашин, які недовго працюють, але нормально. А європейці, часто ви не розумієте, скільки ви отримуєте насправді, що ці машини значно надійніші просто. І вони будуть працювати і працювати. Але так, Дисплей на Доктор Кофі викликає бажання там доторкнутися, викликає там бажання на собі обрати якийсь гарний напій. Цього цій машині явно не вистачає. Тож я сподіваюся, що європейці це додумають і зроблять собі дешевий китайський планшет на передній панелі, який не додасть багато ціни, от, але додасть візуального ефекту. Тож так, в принципі, ці чотири кавомашини, вони десь, можна сказати, технології Остерфрізма. От, кожна в своєму сегменті. Юра Гіга – це топ по всьому, Доктор Кофі – це здешевлений варіант Юра Гіга, Юра звичайні ес вісім – це технології Юра для невеликого офісу, і Мелітта Баріста – це для домашніх баріста, які вкладають все в готування смачної кави. Тож так, дякую за увагу. А, по цінам, дякую за увагу. Давайте так. Баріста нова коштує десь тисячу євро, ес вісім нова коштує тисячу двісті євро. А, хто в нас? Доктор Кофі нова коштує дві тисячі євро. Гіга нова коштує десь там, по-моєму, теж там чи дві тисячі, дві двісті тисячі євро, але нова Гіга, давайте не будемо плутати її з цією, вона менша. От, тому вона коштує як Доктор Кофі. От. А якщо брати прямий конкурент Доктор Кофі, це все ж ві ем еф тисяча п'ятсот ес, він коштує о, десять тисяч доларів чи щось таке. Тобто ровно в п'ять разів дорожче. Тобто в кожного апарата свій сегмент. То є добре, кожен може обрати для себе, що йому подобається. Дякую, до побачення.